Черкаські джазові дні видалися такими гарячими, багатими на емоції та красиву музику, що відступила навіть холодна черкаська зима. Третій фестивальний вечір відкрили чарівні дівчата з місцевого гурту «Будні Тай».
I'm so alone, don't have nobody to call my own. Please to know your magic beat, Mr. Sandman, bring me a dream.
Мы стремимся развиваться. Это, конечно, как говорите, досвід для нас. И очень хороший фестиваль. Мы уже второй раз выступаем и получаем колоссальное удовольствие от этого.
Черкаських дівчат на сцені змінюють одесити, квінтет Олексія Петухова. Він за роялем. І публіку огортає інструментальний джаз.
Хотелось порадовать, показать публике, как и классику, классический джаз. Песня, может быть, многим известна. Мы для этого выбрали тему Вейна Шортера «Черный Нил». Также хотелось мне представить свои композиции. Вот мы сегодня сыграли две темы. Шостакович – это просто вальс-шутка, который вдруг услышал, что он может быть джазовым, вполне джазовым.
3 дні, наповнені неперевершеною музикою, промайнули непомітно. Останній джазовий вечір увінчався виступом хедлайнера фестивалю Сергія Манукяна. Він із Москви. Без перебільшення, це легенда світового джазу, клавішник, перкусіоніст і майстер інструментального вокалу. У Черкасах зірковий гість вперше, проте його талант підкорює відразу.
В Украине очень доброжелательные люди и джазовую музыку любят, и есть аудитория, которая с удовольствием эту музыку воспринимает и слушает. Это приятно. Приятно, что есть Крашенинников, который болеет за это. И вот очень приятно, что в таком маленьком городе эта музыка живет.
Разом із Сергієм Манукяном на сцені збірна команда талантів. На саксофоні Дмитро Алєксандров, за контрабасом Аркадій Овруцький, на барабанах Павло Галицький. Черкасцям джазмен подарував авторську музику та світові хіти.
Searching for love, my dreams to realize.
Це дуже чудово, що до нас приїжджають хоч раз у рік такі фірмачі.
Це музика душі, яка насамперед стосується більше Мембран душі, серця. Це неможливо описати.
Каждый день я посетила и осталась очень довольна. Каждый день абсолютно разная музыка, абсолютно разные участники. И хочется вот передать организатору большое спасибо. Вот. И пожелание, чтобы не прекращались эти фестивали, потому что они поднимают настроение.
Дуже задоволений, що я потрапив. Дуже, дуже класні музиканти. Дуже порадів побачити гурт «Буднітай». Я їх не дуже багато чув в Черкасах теж. І нарешті, завдяки Черкаському фестивалю, я їх бачу на сцені і бачу, як вони працюють. Дуже порадів за них.
Все три вечера это было просто шедеврально, <laughs> можно сказать. Очень понравился первый день, когда весь зал просто раскачался. Ну, вообще очень хорошее впечатление, такие впечатления. Просто ждем уже следующего года, чтобы прийти обязательно.
Джаз тримав Черкаси у полоні 12 годин. Чарівні звуки музики меломани почують вже за рік. Тоді відбудеться ювілейний 25-й міжнародний фестиваль «Черкаські джазові дні». Ольга Скорик, Віктор Надточій, ВІККА Новини.